Так, такий графончик. Від. Е... Так, мапа, це ваш радар, всі діла. Ну що, треба їхати кудись. I guess. Так, це навчання. Що де нажимати?
You in the way, idiota! It is about no carnival. Get back to pussy pine.
Тормоза, всі діла. Коротше, рухаємося на, на точку. Так, ну виглядає гарно, гарно. Олдскульна графіка, але в сучасн... в сучасній якості. Чудово. Так, леді, давай. Шевелись. У нас вже тут є мопеди. До речі, бачу. Ну, прикольно, давай. Поїхали на першу, на першу точку. Так, ну тут а, я ж не буду світофори, да? Так, є такі, типа, машинки. Так, чуть леді не збив. Надо знайти гроші Соні, а ми Томі. Окей, Ocean Beach. Change camera view.
I'm so
Так, ну хай буде цей. Так, освітлення чудове, подобається. Вогонь. Тут change radio. Радіо ми не слухаємо. Там мурнюк крутить. О, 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 о. Давай почнемо зразу наше життя з правильних тачок, окей. Давай жов- жовту візьмемо. Блін, там коп.
Now don't try and be tough with me, pal.
Блін, ні, ця тачка хрінь повна. Колір маю на увазі.
What is this?
Давай краще це.
Real smart.
Боже, що тут робиться? Що робиться, поліція? Розберіться з цим всім.
I need to get on.
Так, фари є, все є.